Ну, так, я завжди кажу, що військовий завжди ситий. В принципі, хто каже, що не ситий, то він лінивий. Ну, дивіться. Це наші запаси на виїзд частково.
Ух ти.
Там щось раз, другий раз.
Журавлівка, да, все, я зрозумів.
Ну і
Тільки тут я дуже як носиться. Ми дорогу розбили, перекотились на запасну позицію.
печенюшки.
Потім нам опять стає основною, я так шукати позицію.
А там же геть, коли хтось дуже голодний, ну то має сухпаї. Ну, по мені видно, що я
Але ж
Заїхали, у мене виходить,
голодний.
А не холодно вам тут? Тут сиро, напевно.
45 градусів орудія.
Чуєте, не дуже сиро, тому що тут підвал дуже такий надійний, гарно зроблений, самі бачите.
Крутиться, круте. Да, оце я цим потушу, що угодно.
Тут холодніше, але надійніше.
А якщо мені переставати лапи, ну, всі ці ж снаряди.
Мобілізація, повістка, військкомат, учебка в 40, скільки там мені було, 6 років в Англії, далі сюди.
Угу,
До того, не знаю, скільки років підприємцем був. Якраз квед мій був, транспортні перевезення. 22-го року.
Угу. То ви вже опитний старий воїн, мудрий воїн.
Ні, ну я не... Я просто старий, я не маю досвіду, я старий. Нам основне координати. Є прекрасний навідник Олексій у нас. Навівся, відпрацювали, сховались, і нас ніхто не бачив, ніхто не чув. Раді справедливості сказано, нам краще не знати, куди ми попадаємо, що ми попадаємо. Нам є координати, ми в них попали. Ціль знищена, ціль уражена. Це відбій і тихо. І ми заникалися. Треба. Тому що, якщо не ми, хто піхоту, просто-напросто чуть-чуть їм полегшить життя. І все. По моїй господарці, то мене так хлопці історично склалося, що мене закріпили за їжею.
Угу. А вдома готуєте?
Ну, майже ніколи.
Тоді ми дружині не покажемо, не скажемо, що ви.
Та вона знає. Я ж часом питаюсь її, як зготувати щось.
І як вона реагує на те, що ви в армії почали тут за їжу відповідати?
Каже, що вона вдома буде віддихати. Ну, і все.